Слава Богу, брати і сестри, мир вам, дорога конференція. Мене звати брат Володя, я сам із Черкащини, а на цій конференції, по милості Божій, тому що служіння євангелізаційного відділу, і хочеться бути і разом з вами, розділити з вами цю радість спілкування з Господом і використати той благоприємний час, який дарував нам Господь, тому що це Божа воля, не наша воля, Божа воля. В свій час Господь сказав, ці слова записані в Євангелії від Іоанна, 15 розділ, 16 віршом, «Не ви мене вибрали, а я вибрав вас, каже Господь, і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш позостався». Тобто, щоб цей плід про нас свідчив, про наше життя в вічності перед престолом благодаті. І як вже й говорив брат Володя, що в нас буває час обмежений, і ми не знаємо, що буде не то, що завтра, а до вечора сьогодні, і тому треба цим часом дорожити і робити все, що можливо з нашого боку, щоб донести слово спасіння до тих людей, які сьогодні в цьому світі гинуть, а гине їх не так і мало. За статистикою, 99 людей зі 100 Бога не знають. Можливо, якась частина каже, що знає, але тільки 1% на цій планеті відносять себе до євангельських християн. Так що роботи дуже багато, і колись була така ситуація, що до Христа прийшли фарисеї і кажуть, чого твої учні так голосять? Скажи їм, щоб вони замовчали. Христос у відповідь сказав, каже, якщо вони замовчать, то камні заголосять. Я хочу вам сказати, брати і сестри, боронь Боже, щоб нам з вами дочекатися того часу, коли ми почуємо, як голосять камінці. Тому давайте будемо цінувати часом. І сьогодні тема конференції записана у посланні апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 23 вірш. Я ще раз нагадаю, і все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей. І тема сьогодні моєї доповіді – це служіння або євангелізація людям, які постраждали внаслідок війни.
Така категорія людей відноситься до постраждалих, які виникли внаслідок війни, а це вже виклики останнього часу. Не так давно ми й не знали про таких людей, що будуть колись постраждалі від війни. Наразі ми маємо ці реалії, і сьогодні дійсно в нашій країні дуже багато людей, які постраждали від війни, від воєнних дій. До категорії таких людей ми можемо віднести насамперед тих, які в результаті воєнних дій залишилися інвалідами. Це поранені військові, це сироти, які втратили батьків. До категорії таких людей відносимо переселенців або внутрішньо переміщених осіб. До категорії таких людей відносимо тих, які постраждали і не в прифронтових районах, а в більш мирній тиловій місцевості, але куди досягли і російські ракети, дрони, і люди постраждали. Тобто зараз така вже велика ця категорія людей, які постраждали від війни в більшій чи в меншій мірі, але такі люди є. І от особливості євангелізації серед таких людей, вони також мають певне місце. Тому що такі люди – це не просто ті люди, яким ми до війни свідчили або благовістили на вулицях. Колись це було і на стадіонах, і на якихось таких великих зібраннях, чи просто роздавали якісь евангелізаційні буклети на вулицях, чи просто до когось на вулиці підходили, говорили за Ісуса. І люди були, можливо, десь в парку, десь відпочивали, десь, може, були зайняті своїми турботами. Ми знаходили час, коли можна було підійти, щоб так уже не сильно так уже до людей заходити без запрошення, а так уже говорили. І говорили, люди слухали, хто слухав, хто не слухав. Але то була така євангелізація. Люди, які постраждали від війни, це зовсім інша категорія людей. Це люди, які дійсно постраждалі. І отут саме оце слово «постраждалі». І коли ми читаємо послання апостола Павла до Галатів, 6 розділ, 2 віршом, він написав такі слова: «Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христів». Так просто, один вірш. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христів. І от сьогодні люди, які постраждалі, вони мають певний тягар. Хто в більшій, хто в меншій мірі, але вони цей тягар мають. І от Господь до нас звертається через апостола Павла, каже, носіть тягарі один одного. Тобто таким людям потрібна наша підтримка. Я пам'ятаю, відразу ж, може на другий день після того, як прилетіла ракета в Умань, це було 28 квітня 23-го року, ось буде вже 2 роки, як трапилася ця трагедія, коли в багатоповерхівку прилетіла ракета, і там загинуло 24 людини, і багато скалічило. І ми також туди приїхали, тому що це дуже близько там від того місця, де я живу, від міста. Приїхали і дивилися на цю трагедію, рятувальники ще розбирали ці завали, пожежники ще гасили полум'я, в дворі стояло повно побитих машин, і вже лежали квіти, іграшки в пам'ять про тих дітей, які загинули. І от я так звернув увагу, що там було багато служб, і поліція, і працівники служби державної ДСНС, надзвичайних ситуацій. І серед них була жінка, вона була в такому, формі, і написано на спині «психолог». І оця жінка приходила до тих людей, які там плакали, кричали, і вона щось з ними говорила. Тобто вона їх якось намагалася втішити. І я так подивився, думаю, ну дійсно, а як вона їх утішає, цих людей? Вона ж, видно, знаходить якісь слова. Ну, зрозуміло, що ця людина проходила якусь підготовку і якісь курси, мабуть, можливо, це і навіть вищий якийсь був навчальний заклад по психології, і вона знала, що цим людям казати. Я думаю, багато хто із нас уже в церкві, ну так, щоб нам дипломи кожні 5 років видавали за вищу освіту, то ми були б уже по кілька разів дипломовані психологи, тому що нас в церкві учать. І от апостол Павло, він, звертаючись до Коринфян, він каже такі слова, що каже, ви втішайте один одною тою втіхою, якою Господь вас утішає. Втішайте один одного. Каже такі слова. Це друге до Коринфян, з першого розділу, там перші вірші. Втішайте тою втіхою, якою утішає нас Господь. Ну скажіть, будь ласка, хіба в нас немає такого досвіду, як нас Господь утішав? У нас багато такого досвіду. І я думаю, що ніхто так не утішить, як може утішити той самий християнин. І апостол Павло, він згадує свого учня Тита, який прийшов, і тут такі написані слова: бо коли ми прийшли в Македонію, плоть наша не мала ніякого спокою, це друге до Коринфянам, 7 розділ з 5 вірша, не мала ніякого спокою, бо ми були обмежені звідусіль, зовні напади, з середини страхи. Але Бог, який втішає змирених, втішив нас прибуттям Тіта. От прийшов такий простий хлопець, Єлін, І його прибуття, воно втішило, прибуття одної людини, слова одної людини. Я не думаю, що він щось тоді міг сказати на той час. Це пізніше вже Тіт став єпископом. А тоді він був простим учнем, але його поява, вона втішала людей. Наш брат Саша Пшеченко, вони ось уже буде 2 травня, 3 роки як загинули. Саша Пшеченко із Черкас і Саша Уржумцев, знаєте. Вони загинули якраз на кордоні Донецької області, там відбувся вибух, військова машина вибухнула, і вони загинули. Загинули, згоріли в мікроавтобусі, яким везли гуманітарну допомогу на Донбас, тоді ще в Луганську область. Вони за 2 місяці війни вивезли порядка 2000 людей. І от одного разу це було село Тошківка, яке дуже сильно обстрілювалося. Село Тошківка Луганської області знаходиться на підвищенні, а потім, так як їхати вже туди на схід, там нижнє, село Нижнє, тому що внизу, і знову піднімається на гору, і там вже місто Гірське. От в Гірському стояла російська артилерія, а українська в Тошківці. Ну, можете уявити, що зробили з Тошківки, з Гірського. І от ці хлопці їхали мікроавтобусом, ставали в такому більш безпечному місці, а потім ланосом під'їжджали ближче до будинків і забирали людей, яких можна було забрати. І оцей Саша Пшиченко, він зайшов в підвал. Ну, люди сиділи в підвалах, тому що були обстріли. Він зайшов в підвал, і там сиділа жіночка Ніна, хвора бабушка, і вона каже до Саші, спочатку так здивувалася, злякалася, каже, ти ангел. Простий Саша, а вона побачила ангела. Та Ніна зараз знаходиться біля Черкас, село Білозір'я, там будинок милосердя. І от сам Ніна, ця вже прийняла водне хрещення, вона член церкви, там вона живе, і там Бога прославляє за цього Сашу. І таких близько 2000 душ, які побачили Ангела, які зраділи тому, що прийшов один брат, який допоміг їм в важких обставинах. От така втіха. Насамперед, в служінні для таких людей повинна бути оця втіха, оця підтримка. Тоді, коли ми можемо підійти і їм поспівчувати. Ми були у Кримському, це ще не було повномасштабної війни, це був літо 20-го року, і в Кримському ми проводили євангелізацію, село Кримське в Луганській області, і було десь близько 200 душ, і почався бій. На окраїні села почався бій, ну це тоді ми дізналися, що це було на краю села. А мене таке було враження, що били прямо по центру села. Я так подивився, і мені здалося, що дерева пригинаються від оцеї вибухової хвилі, дерева пригинаються. Ну, от такі страхи внутрі були. Такий я жалкий утішитель, поїхав людей утішити. І знаєте, перша думка була по коробці і тікати оттуда. Ну, як людина. Я так думаю, що ж робити? Така ситуація критична, просто воно вибухає, нібито отут поряд з тобою такі вибухи. Я подивився, біля магазину діти граються. Ви знаєте, я подивився, думаю, ну якщо Бог піклується про них, то хіба про тебе не попіклується, маловірний ти? Я перетерпів цей страх. І закінчилася евангелізація, ми проповідували, роздавали там продуктові набори. Підходить до мене жінка і каже, ви вчитель? <laughs> Кажу, колись учився на вчителя. А вона каже, я також вчителька. І каже, я вам дуже дякую за те, що ви приїхали до нас. Ви розділили з нами оцю біль, оце горе наше. Те, що ви привезли продукти, нам їх надовго не хватить. Але, каже, те, що ви приїхали, це, каже, для нас підтримка. Ми, каже, не покинуті. Слава Богу. Думаю, просто приїхав тіт, приїхав другий, Юра приїхав, приїхав Віталік, приїхав Володя. І для людей це вже була втіха. Тому що вони в важких обставинах. І вони кажуть, ну що вам там говорити, ви десь там, в тилу, вам там добре, у вас там все ціле, у вас ніхто не прилетів, нічого ніде не вибухнуло, у вас немає проблем, не то, що в нас. Коли ми вже поїхали туди, вони подивилися, що ми з ними. І під час обстрілу також там були. Це так само було біля Торецька, там є село таке Нелепово, і за ним Нью-Йорк, знайоме таке всім, назва така Нью-Йорк. Ми мали проводити євангелізацію в Нью-Йорку, домовилися, люди там мали зійтися. Але проїжджаючи через це Нелепово, а з нами був Олексій Бутенко, він сам батько в нього з Нелепово, а він виріс в Торецьку.
І він, оскільки там виріс, то його чули, в нього і мова, каже, його видає, мова така в них особлива. Да. І він, якщо починає, а він сам не проповідував, а організовував дуже гарно. І тільки люди почули, що це свій, він так говорив, що там всі розуміли, що він місцевий. Всі зразу почали слухати. Ну так добре було. І ми мали проводити євангелізацію в Нью-Йорку. Але змінили маршрут, стали проводити в цьому Нелепово. І почався мінометний обстріл. Ну, хтось там добродій якийсь в лапках. І каже, одна там жінка каже, оце тільки волонтери приїжджають, зразу обстріли починаються. Ну, хтось давав наводку. Але били по Нью-Йорку, а ми були в той час в Нелепово. Да. І коли ми пережили оцей там так само обстріл, ви знаєте, з людьми було набагато легше говорити, тому що ти був в тих самих обставинах. Ти з ними був тоді, коли їм було тяжко, тобі було що їм говорити. І вони тебе слухали. І тому насамперед це людей треба втішити. І от таку категорію людей, їм треба саме оця психологічна підтримка, потрібна оця втіха. З іншого боку, це люди, які дійсно постраждали і багато що втратили. Вони втратили і домівки, втратили і майно, і деякі люди виїжджали із таких місць прифронтових, ну, буквально тільки з документами, а то й навіть і документи не встигли взяти. І от, звичайно, таким людям потрібно надати матеріальну допомогу. Можна сказати, ми за те помолимося, а ти йди, їж, грійся. Але коли до таких людей йдеш, то, відповідно, треба чимось допомогти. І в більшій чи меншій мірі таке служіння, воно потребує якісь матеріальні вкладення, тому що коли ти людині щось дав і сказав це во ім'я Господа, це безкоштовно, то людина, відповідно, тебе буде і слухати. І дуже ще важливий момент наразі, що таке служіння, воно в країні, воно підтримується і владою. Такий момент в країні, він дуже слушний для того, щоб скористатися тими можливостями, які в нас є. І я про це можу говорити і можу навіть і дати якісь певні і рекомендації, тому що дуже багато приходилося працювати з представниками влади, причому на різних рівнях. І всі радо сприймають. Ми хочемо допомогти внутрішньо переміщеним особам. Будь ласка, що вам для цього треба? Нам потрібні списки. Ось вам списки. Нам потрібно зібрати людей. Ми збираємо людей. Ми приїжджаємо до голови ОТГ, І нам дають відповідні розпорядження і дають відповідних людей, які збирають людей по селах. Зібрали людей по селах, роздали продукти, поки ще продукти не роздаємо, люди стоять, слухають. І бувало таке і 100, і більше 100 душ слухають проповідь Євангелія. Потім, відповідно, їм роздаємо ці набори, і вони вже відчувають, що вони також не покинуті, слава Богу. І сьогодні влада дуже розположена і йде на контакт для того, щоб оця справа могла робитися. Тому в цих питаннях нам треба використати цей час благоприємний для того, щоб проповідувати Євангелія, для того, щоб помогти людям, щоб оці тягарі один одного розділити і підтримати в важких обставинах. І особливо тоді, знаєте, коли, можливо, нам не так тяжко, можливо, в нас ще немає такої біди, то нехай нам Бог поможе. Нехай нам Бог поможе розуміти інших, зрозуміти тих, в кого дійсно важкі обставини, і по можливостям нашим допомогти. І зробити це все в ім'я і для слави нашого Господа, тому що Він дійсно достойний слави хвали. Те, що ми живі, те, що ми цілі, це Його велика милість. І Він чекає від нас плодів, а самі дорожчі плоди для Господа – це спасенні душі, заради яких і Він прийшов на цю землю. Богу слава навіки. Амінь.